Apple, Microsoft, Samsung, BMW, Audi та Mercedes. Своєрідні рекламні крадіжки як улюблений формат взаємовідносин з конкурентами та окремий вид мистецтва у маркетингу. І в цьому світі є три речі, на які я можу дивитись вічно: як горить вогонь, як тече вода і як світові бренди умовно запозичують рекламу своїх конкурентів та глузуються в ній один з одного. Про це й поговоримо сьогодні в даному відео. Всім привіт і вітаю на цьому каналі. Я розповідаю цікаві історії, новини та просто ділюсь корисною інформацією з області маркетингу, щоб всі, хто дивляться мої відео, могли побудувати сильний та успішний бізнес. Умовне запозичення сюжетів та рекламний гумор – це як окремий вид мистецтва у маркетингу. Всім добре відомо, що більшість світових брендів мають не менш відомих конкурентів, і за правилами хорошого тону у бізнес-колах про конкурентів потрібно говорити або добре, або ніяк, або глузуватись один з одного по повній у своїх рекламних кампаніях. І це мій улюблений формат взаємовідносин з конкурентами, за якими я готова спостерігати дійсно вічно. І сьогодні поговоримо про рекламні батли з елементами крадіжок сюжетів, якими відомі бренди на славу потішили своїх прихильників. Почнемо з таких світових зірок, як Apple та Microsoft. У 2008 році Microsoft запустив рекламну кампанію, в якій персонажі були у своєрідних образах Стіва Джобса та Білла Гейтса. І по сюжету мова йшла про переваги комп'ютерів на базі Windows на відміну від Apple. І ці ролики від Microsoft були дуже схожі на рекламну кампанію Apple, в яких головні герої також були вдягнуті до відповідного певного стилю, так що в образах дуже чітко читалось, хто є хто. В основі сюжету розмова про переваги комп'ютерів Mac на відміну від комп'ютерів на базі Windows. Таким чином, Apple та Microsoft запустили цілу серію реклами, в яких продовжували з'являтися ті ж головні герої у відповідних образах і обговорювали нові переваги своїх продуктів. І ще один шедевр від Microsoft. У своїй новій рекламі Windows Phone компанія Microsoft створила весільну битву між Apple та Samsung. Компанія Microsoft спробувала декілька способів реклами телефонів на базі Windows, але останній з варіантів мав найбільший успіх. Він не тільки вийшов на національному телебаченні США, а ще й завірусився в інтернеті. В сюжеті Microsoft зіштовхує двох конкурентів один проти одного. Дії відбуваються на весільній церемонії, на якій присутні фанати Apple та Samsung. Все починається з того, що один із користувачів iPhone 5 просить власника Samsung Galaxy прибрати його величезний телефон, бо він заважає зробити йому фото молодят. Далі ми бачимо, що гості на святі поділені 50 на 50 на користувачів iPhone 5 та Samsung Galaxy і починають активно обмінюватись образами між собою. А далі розпочинається справжній епік, який знімають на свої телефони власники Windows Phone. Не менш епічні битви. <laughs> Азіров. Не менш епічні битви відбуваються між Audi та BMW, до яких періодично долучається Mercedes. Скажу чесно, це мій улюблений серіал із жанру глузування над конкурентом.
І оскільки цій історії можна присвятити не одну годину часу, давайте подивимось на один із прикладів цієї довготривалої дружби та обміну люб'язностями між двома німцями. Головні події відбуваються в заможному районі Лос-Анджелеса на бульварі Санта-Моніка з дуже інтенсивним трафіком. Компанія Audi першою розпочала боротьбу за рекламні щити в цьому районі, розмістивши свій білборд з призивом до шахового турніру. Але не зовсім зрозуміло було, про що йде мова, і згодом цей білборд замінили на інший з надписом «Ваш хід BMW». Замість ігнорування BMW стратегічно розмістив свій білборд через дорогу на тому ж бульварі із потужною однослівною відповіддю «Шах і мат». І з цього моменту всі водії стали спостерігати за цікавим серіалом від двох гігантів автопрому. У відповідь на помсту BMW і щоб події привернути ще більше уваги, Audi запустили конкурс серед користувачів Facebook для створення фотошопної відповіді на заяву BMW. І зрештою розмістили білборд в одному стилі з білбордом BMW з надписом «Ваш пішак не зрівняється з нашим королем». І здавалося, що це був логічний кінець битви креативності та витрати рекламних бюджетів між двома німецькими виробниками. Але та-дам! BMW уміло взяли контроль над ситуацією в свої руки і поклали край у цій битві, представивши свій болід Формули 1 на фірмовому дирижаблі з надписом Game Over, який було прив'язано до рекламного щита Audi. Крапка. І завершую цю підборку батл між BMW та Mercedes. Ну, точніше, оригінальний креативний підхід BMW. У 2019 році BMW запустили рекламу, в якій по сюжету голова правління транснаціонального концерну Daimler та голова підрозділу Mercedes-Benz Cars прощаються зі своєю командою та відправляється на заслужений відпочинок після багаторічної кропіткої праці в Mercedes. Після чуттєвих прощань в кінці ролику ми бачимо, як Дітер Цетше, попрощавшись зі своїм водієм та віддавши йому ключі від службового Mercedes, пересідає не на будь-що, а на BMW i8 Roadster. І з цього моменту він починає по-справжньому насолоджуватись своїм життям. А BMW дякують йому за багато років надихаючої конкуренції. Ось на такій швидкості ми завершаємо сьогоднішній огляд рекламних батлів світових брендів. Напишіть в коментарях, яка рекламна битва вам сподобалась найбільше. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні не менш цікаві відео, які надихнуть вас і допоможуть створити бізнес глобальних масштабів. До нових зустрічей!